Куртки Мікс сорту Extra, вага 10 кг, ціна 6 євро за кілограм. Перша у нас попалась ось така класна балонова H&M безрукавка. Далі це в нас буде ще одна безрукавочка в пудровому кольорі, розмір не знаю, але думаю, що це М-ка, повна М-ка, маленька L-ка. Далі це в нас... О, це в нас скарб, дівчата. Це в нас курточка з натуральним хутром. Лисички. Ну, я так думаю. Ось такий бренд, можете собі заскрінити, глянути в інтернеті її ціну. Вона бомбезна, подовжена. Так, ще одна чоловіча. Куртка огонь попередня. Та й ця теж. 48-50 розмір. Ще ось така буде синенька. Великий розмір жіноча. Далі. В пудровому кольорі ось така коротенька. З класним таким капюшоном. Розмір М. Далі. Ось така чоловіча курточка легенька на весну. Кардиган жіночий на замочку. Так. Пухова куртка. О, пуховичок, дівчата. Ось такий пуховичок в підлогу. Ось. А куртки всього лише там 2800 виходять.
У суботу, 18 січня, в більшості областей України переважатиме суха погода.
Будете мати вже одну з натуральним капюшоном, іншу пуховик.
Вночі хмарно з проясненнями, вдень мінус плюс плюсом.
Я думаю, лот вже себе окупив. Далі.
У центрі та на сході без опадів від 1 до 4 тепла.
Чоловіча. Така вона масивна, довга, важка.
У північних областях хмарно з проясненнями від 1 до 6 вище нуля. Вночі температура хмарно з проясненнями.
Далі.
Температурний максимум плюс 7.
Ось таке пальто
У Києві у суботу, 18 січня, мінлива хмарність.
жіноче.
Опадів синоптики не прогнозують.
Розмір не пише.
На стовпчиках термометрів до 3 із позначкою плюс.
Я вже пух шукаю, який розмір. Пуховик просто дуже дорого коштує. Від 7 і вище. Так само, як і вироби з лисички. І остання ось така. Дівчата, це бомба. Тому для замовлення пишіть нашому менеджеру на Viber.